Щороку першого грудня відзначають Всесвітній день боротьби із СНІДом. Головна мета цього дня – звернути увагу суспільства на проблему ВІЛ та СНІД, підвищити поінформованість, а також продемонструвати солідарність на шляху до подолання цієї проблеми. Стрийська лікарня інтенсивного лікування з минулого року бере участь у проєкті «Річ дев'яносто п'ять». Тут надаються послуги з безкоштовного тестування на ВІЛ та СНІД з ініціативи лікаря чи пацієнта.
Враховуючи те, що ми з минулого року, з вересня місяця, беремо участь у цьому проєкті, обстежень було багато проведено. За минулий рік проведено триста шістдесят вісім обстежень, з них виявлено тільки чотири позитивних. Цього року ми зробили двісті сорок обстежень, з них десять позитивних вперше виявлених хворих.
У Стрийському районі на антиретровірусній терапії перебуває понад двісті п'ятдесят осіб. Зробити тестування на ВІЛ чи СНІД безкоштовно може кожен бажаючий. Для цього можна звернутись до сімейного лікаря чи лікаря-інфекціоніста або зробити це анонімно, замовивши тест додому.
Тест додому в нас є на, ну, в лікарні, біля реєстратури, біля лікаря-інфекціоніста плакати, на яких є штрих-код, скануєте, замовляєте собі швидкий тест додому, робите собі самі, там все є інструкція, розписано, проводите його, ну, результат бажано повідомити лікарю, якщо він є, не дай Бог, позитивний.
Зазначу, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який вражає імунну систему, а СНІД – це остання стадія ВІЛ-інфекції, коли імунна система уже сильно ослаблена. Передається вірус через кров при спільному використанні ін'єкційних шприців, переливанні крові або статевим шляхом через незахищені статеві контакти. Може передаватись ВІЛ і від матері до дитини.
Коли вірус попадає в організм, ВІЛ-інфекція проявляється. Загальна слабість, підвищення температури тіла, збільшення лімфатичні вузли, може бути якийсь висип, тобто діарея. Ми на це уваги не звертаємо. Це є звичайні ознаки вірусного захворювання. Тому людина не звертається до сімейного лікаря, він пролікував як звичайну вірусну інфекцію і все. Але вірус імунодефіциту людини розмножується і уражає інші системи.
Тоді він приводить до стадії СНІДу і приєднуються складніші стани, такі як тривала гарячка, туберкульоз, кандидоз та інші.
В більшості хворі звертаються на обстеження, коли у, коли у них вже є стадія СНІДу. Тому що вірус, ну, є молоді люди, особливо молоді люди, вони є обізнані, вони знають, коли є незахищений статевий акт, вони приходять обстежуватись на ВІЛ. Але обстеження треба робити від моменту контакту не раніше через шість місяців.
І хоча ВІЛ-інфекція не лікується повністю, але ефективно контролюється за допомогою антиретровірусної терапії, яка пригнічує розмноження вірусу, зміцнює імунітет і дозволяє людині вести повноцінне життя. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.